Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом огірків на зиму з приправою десять овочів. Ось така приправа Торчин. У нас тут три кілограми огірочків. Нарізаємо ось так. Як вам зручно. Якщо хочете, можете і на чотири частини, це не має значення. Додаємо пачку приправи, в мене шістдесят грамів. Отак. Потім сюди йде двісті грамів цукру, один, додаю олію двісті мілілітрів, одна склянка. І оцет також двісті мілілітрів, одна склянка. Можна трішки солі, хоч і приправа є, але воно потім постоїть, ви скуштуєте і зрозумієте, чи додавати вам сіль, чи ні. Це вже на ваш смак. Все це гарненько перемішуємо. Ось я ще порізала півкільцями цибулю. Можна додати відразу, але я буду вже додавати потім в баночку на низ. Так мені більше подобається. Добре перемішали і залишаємо десь на три-чотири годинки, щоб вони пустили сік, бо вони будуть стерилізуватися у власному соці. Пустили сік. Дивіться, ось є вже чим заливати. Зараз буду все це накладати в баночки, так гарненько трамбуємо і заливаємо оцим соком. Беремо баночку, на дно кладемо трошки цибульки небагато і починаємо сипати огірочки. На сіль ви ж спробуйте, якщо вам не вистачає, то підсоліть собі. З цієї порції у мене вийшло сім півлітрових баночок. І зараз буду відправляти стерилізувати. десять хвилин десь. Ну так, десять-п'ятнадцять. Ну, я буду десять, щоб вони не переварилися. І все, закриваємо кришечкою. І салат наш готовий. Все, огірочки готові. Закрила я їх кришечкою і такі виходять гарненькі. І головне, смачні. Ще зараз дві баночки у мене достерилізуються і все. Дякую вам за перегляд мого відео. До побачення!